Мы уходили из Афгана. Мы, девятая рота, выиграли свою войну. Тогда мы еще многого не знали. Не знали, что через два года исчезнет страна, за которую мы воевали, и станет немодным носить ордена несуществующей державы.
Конференція розпочалась з хвилини мовчання. Вона присвячувалась воїнам-інтернаціоналістам, які не повернулись з чужої землі. Гімн України прозвучав як ніколи патріотично, адже ці люди не з чуток знають, що таке любов до батьківщини.
Союз ветеранов Афганистана организовывался изначально из клубов ветеранов, э, воинов-интернационалистов. Вот. Киевский район э, организовывался в восемьдесят пятом году, в декабре месяце где-то. Вот. Остальные районы по мере, как говорится, прихода ребят из Афганистана тоже организовывали э, клубы воинов-интернационалистов. В девяностых годах, значит, э, все эти клубы объединились и организовали Одесскую областную спилку ветеранов. На сегодняшний день, на сегодняшний день Союз ветеранов э, областной решает очень много задач, значит, по ветеранскому движению. Верховный Совет, э, Кабинет министров, значит, э, приняли какое-то непонятное решение по ветеранам. То есть они выделяют денежный транш, который приходит в область. Э, система очень сложная. Значит, надо найти риэлтора, надо найти квартиру, чтобы она подходила по всем э, санитарным нормам, ну и так далее, и так далее. И в результате, в результате э, было очень сложно найти такое жилье, и деньги возвращались снова в бюджет. То есть замкнутый круг. Значит, мы сделали предложение, чтобы деньги приходили конкретно нам на город. Город э, закупал по стоимости нашей, м, это самое, <clears throat> квадратного метра, вот, и обеспечил жильем.
Спілка ветеранів Афганістану активно допомагає учасникам бойових дій та родинам військових. За час існування вони допомогли не одній сотні ветеранів-інтернаціоналістів. Звісно, не обійшлось і без організаційних проблем, адже будь-яка допомога потребує наявності коштів, яких катастрофічно не вистачає. Житло, медобслуговування, забезпечення інвалідів засобами протезування та транспортом – все це має надаватися ветеранам для гідного життя. Не дивлячись на свій поважний вік, вони сміливо висловлюють свою думку та відстоюють свої права.
Наша организация уже существует слишком давно. Э, Есть проблемы, конечно. И больше внимания, помощи больше. Мотострелковые войска, пехота. Награжден орден, э, медалью за отвагу.
Ну и все нормально.
На засіданні ревізійної комісії було розглянуто питання щодо роботи Одеської обласної організації ветеранів Афганістану та виборів нового голови. Нагадаємо, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і по сьогоднішній день Одеський обласний союз ветеранів Афганістану очолював Афанасій Радукан. На конференції були присутні не тільки ветерани Афганістану, але й учасники інших локальних конфліктів з усіх країн, на території яких проходили військові дії. Таких країн близько тридцяти.
Проблемы ветеранов, как и раньше, в последнее время стали очень остро перед нами. И прежде всего, это решение вопросов социальной защиты. Люди, которые в ней находятся, решают капитальные, фундаментальные вопросы жизни всех ветеранов Афганистана.
За світлими та щирими усмішками приховується біль, пережитий під час бойових дій. Та ветерани не опускають рук, впевнено йдучи вперед. Вони вірять в краще та активно підтримують один одного. Але яка міцна організація без вольового керівника? Афанасій Радукан одноголосно переобраний на пост голови обласної організації воїнів-афганців.
А нашу Одесскую областную организацию представляет Радукан э, Афанасий Петрович. Планы на будущее – это первое, чтобы не расколоть Союз ветеранов Афганистана, так как он является на сегодняшний день самой мощной организацией в Украине в ветеранском движении. Вот. Вторая э, задача – это э, наш, как говорится, союз должен снова, как и прежде, отстаивать, значит, э, будем так говорить, интересы э, ветеранов, инвалидов, э, семьи погибших. То есть э, мы, общественная организация, стараемся не влазить в политику, а именно наши внутренние проблемы решать.
Планы на будущее, ну, прорываться.
Улучшать нашу работу с точки зрения организации, создавать нашу идеологию сплоченности.
Герой – це людина, яка у рішучий момент робить те, що потрібно робити в інтересах людського суспільства. Українська спілка ветеранів Афганістану невпинно рухається вперед, адже український дух нікому не зламати. Анна Гринів, Вадим Мирза. Факти.